Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Довгенько вже ви мене не бачили, давненько я не випускала відео. Це тому, що до мене в гості в Туреччину приїхала моя мама, досить таки на довгий період, і ми проводимо час разом і, ну, власне, ні на що інше не відволікаюся. І от ця саме конкретна прикраса створена для моєї мами і разом з моєю мамою. Зараз я вам її продемонструю, а ви пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Насправді це не просто одна окрема прикраса, це цілий сет прикрас, в якому є і два, ну, намиста, ну, одне намисто, сотуар, точніше, далі ланцюжок, сережки та браслет теж дворядний, як і сама прикраса. Працювати, працювали ми разом, ідею створювала також моя мама, тому що, як кожній жіночці, цікаво сісти і позаглядати в намистиночки, знаєте, от вона приїхала до доці і <laughs> позаглядала в усі намистиночки, вибрала те, що їй хотілося, ту модель, яку хотілося. І вона складала, я щось коригувала. Постійно в нас виникали якісь там розбіжності, тому що у нас трошки смаки не співпадають, їй хотілося одного, а мені іншого. І так от в тих пошуках народилася, народилася ця прикраса, цей комплект. Ну, давайте так спочатку частково покажу. Ось такий агатовий кулон тут причепили, крупний, е, крупне кільце, далі гематит, ось ці акрилові намистини, такі як з перламутровим блиском, гематитові шапочки і е, на кільцях, і на ось таких ось поєднання рожевого та білого. Скрізь цей рапорт повторюється, ось такий. Від намистинки, гематит, далі жовто-білі, ой, жовто-рожево-білі, кільця, все так само. Окрім одного місця, де центральні ось ці намистини, ось такі красиві, різні, з квіточками, теж обрамлені рожевими ось цими кристаликами, які виконують тут роль шапочок. Ну і так, власне, без замочки, без нічого, ось така, такий довгий сотуар іде. Він дійсно довгий, тому що робився під конкретну сукню, під конкретне замовлення, одразу мірявся, регулювався. Ось такий е, сотуар. Е, далі мамі хотілося ще багато різних блискіток, блискучих якихось намистинок, щоб це було багаторядне, щоб це було все так яскраво. Ось, і тому додали ми з нею ланцюжок. І теж він дворядний, навіть не просто ланцюжок, а дворядний ланцюжок. Ось я його тут намагаюся знайти. Ось такий ланцюжок, напевно, ви його знаєте. Поєднали його з такими от металевими намистинами.
Причепила сюди таку саму намистину, щоб створити ансамбль, так, щоб це виглядало. І ланцюжок теж дворядний. Зараз я вам так спробую показати. Квіточки. Мамі хотілося якомога більше сюди всього поначіпляти. Я постійно її обмежувала, і десь на компромісі ми зійшлися, і вийшло у нас ось так. Так, ну кулон тут не влазить. Ось таким чином, ось таким чином виглядає все. Ну, тобто, квіточки, намистиночка, ці яскравенькі. І також в цей комплект входять сережки, які вийшли досить довгими. Це повністю дизайн робила мама сережок. Я тільки виконувала, я тут чисто виконавець. <laughs> Щось не фокусується. Ось такі довгі сережки. І браслет. Браслет також вийшов дворядний. Перша частина це така сама, як і ось ця від намиста. Зараз я його спробую вам показати ось так. Тут ця квіточка, тобто все гармонійно поєднано на пінах. А друга частинка ланцюжкова. Ось така. І така от підвісочка веселенька, яку я підвісила на два кільця, тому що інакше тут в іншій площині знаходиться ось цей отвір, але мамі хотілося саме ось цю блискітку сюди повісити. Ну і, власне, все. Що сказати, клієнт задоволений, <laughs> і я задоволена. Робота вийшла хороша, як я вважаю. Головне, що мамі подобається, їй це носити. От, і, ну, ось так. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Пишіть свої відгуки, і я, і мама їх почитаємо разом. <laughs> Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. І до наступних зустрічей. На все добре, бувайте! Пробую показати вам на манекені, але не, не вистачає мені відстані. Ну от буду так рухати манекен, бачите, кулон і ланцюжок, і все ось так разом в комплекті виглядає. Досить довга прикраса. Ну, ось так. <laughs> Такої демонстрації в мене ще не було, звичайно. А, на цьому все. Бувайте!